Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я покажу, що я зв'язала за вересень. І так сталося, що всі ці готові роботи були зв'язані в рамках проєкту «Вернісаж осінніх барв», який організували Ліночка та Марусічка. Я обов'язково посилання на дівчаток-організаторів залишу внизу в описі під відео, а також там буде весь список учасниць. І переходьте, дивіться, там дуже-дуже багато краси дівчатка нав'язали. І перейдемо відразу до готових робіт. І так, в проєкті були номінації, тому я вам буду показувати по черзі, як звучали номінації. Перша номінація «Діти то наші квіти». В цій номінації у мене дві готових роботи. Перша – це ось така курточка, яка зв'язана із Alize Softy чи Softy, я не знаю, хто як говорить, у дві ниточки. Значить, про розход. Я тут знайшла ось цей <laughs> моток ось цього кольору, бо я чомусь думала, що все пішло, що я замовляла. Але ж ні. Значить, пішло 5 моточків ось цього кольору і 4 ось такого кольору. Курточка класна, тепла. Я <laughs> ледве вмовила свою доню зняти її, не йти сьогодні на прогулянку в ній. Я її вже прала. Я вам обов'язково вставлю потім відео чи фото, як виглядає дана курточка на моїй доні. Дуже подобається їй, вона м'якенька, вона тепленька, вона зручна, не сковує рухи. Дуже чудова річ, я прям <laughs> рекомендую, тому що дітки, вони, знаєте, такі вередливі, вони люблять, щоб все було м'якеньке, тепленьке, щоб ніде нічого не кололо, не кусало. І от в даному випадку така пряжа, якусік такий, це прям те, що треба. Ось. Тож це була перша робота в рамках цього проєкту. Я її і розпочинала в даному проєкті. А от другу я розпочинала ще в стартах і просто вже забрала її в цей проєкт. І це, зараз я вам покажу, <laughs> це ось такий джемпер, який зв'язаний напівпатентною резиночкою. Ось так він виглядає.
Теж дуже чудова річ. В'язався із Alize Cotton Gold, це 62-й відтіночок. А ці полосочки – це те, що в мене залишилося від шапочки, яку я в'язала в осінніх стартах. Ось тому я вирішила, щоб не пропадали оці маленькі, знаєте, моточечки, клубочечки, я пустила декілька полосочок по тілу. А теж дуже здорово вийшло, як на мій погляд. Дитині дуже сподобалось, вона також його вже носила. Їй дуже-дуже подобається. Знову ж таки, <laughs> головні критерії, так? Щоб ніде не жало, не кусало, не кололо. <laughs> І все. І це тоді буде улюблена річ. Ну, плюс тут ще колір, звичайно, зіграв свою роль, і дитині дуже дійсно сподобалося, а я дуже цьому рада. Також постараюся якось адекватно сфотографувати і показати вам, як же ж це виглядає на моїй доні.
Аліса? Покрути. Покрути. Скажи привіт. Подобається тобі?
Ну що ж, а наступна номінація – це «Краса осені в жінці». А в цю номінацію я забрала, можна сказати, свій довгов'яз. <laughs> Я його розпочинала ще влітку. Ось, і це ось такий джемпер для мене. Ого, він не влазить в кадр. <laughs> Зв'язаний він інтарсією, напівпатентною резинкою. В'язався, чесно скажу, довго, тому що, ну, по-перше, англійська резинка в'яжеться не швидко. А по-друге, інтарсія, багато клубочків, які потрібно було між собою постійно міняти. А так як у мене дітки, то це, знаєте, не такий процес, який можна швиденько там схопити, поки вони десь граються, бистренько пов'язати. Ні. Це можна було в'язати тільки коли <laughs> я вже сама, це коли вже меншенька або спадки пішла вдень, або вночі. <laughs> Ось, тому в'язався довго, але, в принципі, зв'язався якраз на осінь, тому буду носити. В'язала я його із Gazzal Baby Cotton на спицях 3,5.
Ось, і я вже розповідала вам, що я планувала, що він буде коротший. Але англійська резинка така підступна штука, і він таки добряче потягнувся вниз. Ось. Ну, в принципі, я не сказати, що я засмутилася, тому що маємо, що маємо, так? Я поміряла його, я вам ставлю, звичайно ж, фото потім. Я його поміряла під такі, знаєте, чорні скіні, і мені здається, що, можливо, і добре, що він такий, знаєте, прикриває трохи <laughs> все, що треба прикрити, <laughs> знаєте. Ось, а так мені дуже подобається, особливо кольори, ну, бомба, мені подобається, класний. Буду носити із задоволенням його цієї осені. Наступна номінація – це «Зігріємо ручки і ніжки». В цій номінації я зв'язала ось такі прекрасні шкарпетки. Для мене вони прекрасні, <laughs> повірте. Я не великий мастак в'язати шкарпетки. Ви зараз побачите ще одні <laughs> і зрозумієте. Тому я ось ці, я прям вважаю, що вони в мене дуже вдало вийшли, дуже мені подобається. От все зійшлось, і візерунок, і колір, і ниточка. Це Alize Superwash. Я в'яжу на спицях 2,5. Ну, мені здається, що якраз по щільності те, що треба. Чудовий візерунок, мені дуже сподобався. П'ятка Strong. І мені настільки сподобався цей візерунок, що я його вирішила примінити ще для, я не знаю, водолазки. Так? Для водолазки я буду в'язати таку яскраву синю водолазку саме ось таким візерунком. Мені здається, що має вийти дуже гарно. Вона, звичайно, не буде такою дрібною, тому що там будуть спиці 4, тож він такий більш широкий, але ну, мені здається, що буде теж гарно. Ось такі шкарпетки молочного кольору. Це Alize Superwash Comfort Socks 01 колір. Дуже класні. Я прям вже хотіла їх натягнути на себе, але думаю, ні-ні-ні. Спочатку відзніму відео, покажу вам, щоб, знаєте, тут <laughs> не було потім, що я вам показую якісь поношені шкарпетки.
Так, далі. Далі. Осінь вбралась в багряне намисто. Тут ми мали в'язати щось для дому, для інтер'єру, тобто якесь таке прикладне в'язання, і ви, можливо, вже помітили, <laughs> що я зв'язала ось таку осінню хатинку. Я вам, звичайно, потім вставлю якесь відео, де покажу все це поближче. Ну, я таку вам трошки здалеку покажу, що тут у нас. Тут листя, тут соняшники, грибочки. Ну, що вам сказати, я згадала, як я в школу ходила, і <laughs> всі оці, знаєте, аплікації, це все робила, щось дуже схоже. Ми разом із дітками тут ліпили, шили, <laughs> і що ми тут тільки не робили. Ну, класно, мені подобається, тут отак от воно все це діло відкривається. Так, бачите, тут є шви, я їх не ховала, ну, не знаю, мені здається, що не так страшно. Ось, і всередині тут ось така тканинка, бачите? І сюди можна всередину щось класти. У мене донька моя, вона вирішила туди складати всякі резиночки, заколочки і тому подібне. Ось. <laughs> Тому ця хатинка буде в неї в кімнаті, їй дуже подобається. Нехай буде. Ось, я вам зараз постараюся зняти відео, де покажу трішки ближче всі ці детальки, щоб ви могли гарненько це все роздивитися.
І остання номінація – це «Ніколи не пізно творити добро». В цій номінації у мене також дві позиції. Перша – це ось такі шкарпетки. Вони в'язалися із пряжі, яка називається Winter Bravo. Вони для мене, на мене великуваті, але я вам помірюю їх на собі і покажу фото. Але взагалі вони для моєї мами. 30 вересня буде чудове свято віри, надії, любові та матері їхньої Софії. <laughs> Моя мама Любов, і тому я її завжди вітаю з цим святом. І якраз ось ці шкарпеточки, я надіюся, будуть чудовим подарунком для неї. Так, повторюся, зв'язані із пряжі Winter Bravo. Мені не дуже сподобалась ця пряжа, але мені писали у коментарях, що вона дуже гарно носиться і що в'язали просто лицевою гладдю шкарпетки, і що носили їх у взуття і прямо дуже гарно служило. Тож у мене є залишок від цих носочків і є залишок від цих носочків. Я думаю, що в принципі, якщо поєднати все це діло, то буде дуже навіть непогано. І перевіримо якраз таки, <laughs> чи виправдає вона мої надії щодо носіння в якесь взуття. Так, в'язала я ці шкарпеточки по майстер-класу «В'язаний куточок Оксани». Здається, так. Я вам обов'язково залишу, звичайно, посилання, де вона розповідає, вона прям всі-всі-всі тонкощі, нюанси розповідає. Ось такий красивий візеруночок виходить. Мені дуже сподобалось, правда. Майстер-клас чудовий, все зрозуміло, я з першого разу в мене все вийшло. Єдине, що я прогадала з розміром, бо спочатку я думала, що ці шкарпетки будуть для мене, але вийшли вони більші, чим я того очікувала, і тому вони йдуть в подарунок для моєї мами. І ще одна робота, яка зв'язана в номінації «Ніколи не пізно творити добро», це ось така мила єдиноріжка. Вона зв'язана для моєї племінниці в подарунок. Так, дивіться, яка красуня.
Просили саме, щоб ось були ось ці такі, я їх називаю дреди, тому що дитина дуже любить отак пальчиками переминати, і вона під час цього гарно засинає. Її якось це заспокоює, ця тактильність, ця м'якість. Ця. Так, майстер-клас в вільному доступі є в Інстаграмі, є на Ютубі, мені здається, є ще багато де. Так, у мене машинка попрала. Ну, бачите, посуд миється, одяг переться, діти гуляють з папою, <laughs> а мама знімає відео. Зате все, бачите, все зроблено. Ось, так, повертаємося до єдиноріжки. Ось така єдиноріжка, в неї тут ручки, ніжки, це все діло крутиться, це все на нитках кріпиться. Ось, і ось така чудова грива. Майстер-клас, збилася з думки, майстер-клас, так, у вільному доступі, він є на каналі Мір в'язаних ігрушек, і там він у вільному доступі. Але я його багато ще де бачила на різних сайтах, де можна зустріти отакі безкоштовні описи. Плюс в Інстаграмі є опис на дану єдиноріжку. Ну, я їх люблю, ці єдинороги, давно їх в'яжу. Тож, ось так. Мабуть, трішки кривий тут ніс, ну, не критично. Ось так. Ось. І це був мій останній виріб в цьому місяці і в цьому проєкті. Так, я надіюсь, вам було цікаво порозглядати разом зі мною готові роботи. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал і написати декілька слів, що вам сподобалося, що, можливо, не сподобалося. Пишіть, правда, цікава ваша думка, тому що у всіх, ви знаєте, у всіх такі різні думки, ну, дійсно. Мені, до речі, ваші коментарі дуже допомагають, тому що у мене ось у планах є зв'язати собі маніжку. І я, чесно кажучи, надивилася цих фотографій, мені дуже хотілося маніжку от на замку. Вона виглядає так стильно, знаєте, ну класно. Але мені дівчата написали, що в них була така маніжка, і що коли холодно, торкається цей замок підборіддя, і це не саме приємне, <laughs> так, що може бути. І я задумалася, ну дійсно, то і я тепер не знаю, чи в'язати таку маніжку, чи все-таки зв'язати маніжку просто під горло. Не знаю, треба буде думати щодо цього.
Так, <laughs> це я про коментарі. Бачите, що дійсно коментарі бувають дуже корисними і дуже доречними. Тож, дякую, що пишете, дякую за вашу підтримку. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!